Добрий день. Я практичний психолог Княгининівського ліцею Інна Новосад, а це моя колега.
Класний керівник і вихователь Людмила Калитюк. Ми хочемо поділитися досвідом проведення уроків миру у нашому ліцеї.
Ми розповімо, які інноваційні приклади проведення уроків миру використовуємо, а також наведемо цікаві приклади практичних завдань і застосувань уроків миру, зокрема для підлітків восьмого-дев'ятого класу. Про що ми розповідатимемо? Зверніть, будь ласка, увагу на слайд. Ми розповімо про використання І К Т під час проведення уроків миру, особливості творчих справ, генерація нових ідей, групова робота, вирішення завдань і створення асоціацій, написання листів і практика вдячності.
Ми активно застосовуємо інформаційно-комунікативні технології, зокрема мультимедіа і мультиборд. Це дозволяє зробити проведення уроків ще більш цікавими і насиченими, а також забезпечує краще сприйняття.
Ми використовуємо і творчі техніки також, наприклад, малювання. Будь ласка, зверніть увагу на слайд. Це не тільки допомагає краще зрозуміти тему уроку, але й є хорошим способом бути тут і зараз. Тобто є своєрідною арт-технікою і навіть психологічною практикою. Далі здобувачі освіти демонструють малюнки, обговорюють їх і обмінюються ідеями. Діти малюють не тільки на папері, а й, наприклад, кольоровою крейдою на асфальті патріотичні малюнки, малюнки про турботу, любов. Зокрема, створили плакат «Мир і турбота очима дітей».
На уроках миру ми активно застосовуємо прийоми генерації нових ідей і застосування здобутих знань на практиці. Наприклад, способів вирішення конфліктів у класі, побудови школи миру і любові, в якій важлива щоденна праця кожного учня. Відповідали на запитання, що для кожного означає мир, як турбота може вплинути на спільноту.
Ми також практикуємо групову роботу. Будь ласка, теж зверніть увагу на слайд. Під час якої ми розвиваємо навички міжгрупової взаємодії і ефективної комунікації. Здобувачі освіти краще пізнають себе і один одного, а це хороша передумова для створення безпечного освітнього середовища.
Із задоволенням вирішуємо завдання. Наприклад, на одному з уроків учні склали списки своїх друзів, заповнили таблиці щодо особливостей суспільних інститутів та їхніх ролей.
Ми практикуємо створення до ключових слів уроку асоціацій. У Княгининівському ліцеї вивчають іноземні мови, тому слова асоціацій здобувачі освіти також створюють різними мовами. Наприклад, асоціації до слів турбота, любов.
А ще ми полюбляємо писати листи. Наприклад, лист собі у майбутнє. Листи подяки батькам, педагогічним працівникам, друзям. Переконана, що цікаво було б такий лист написати собі, прочитати через декілька років. Ще ми практикуємо вдячність. Протягом тижня ми озвучуємо щоденник вдячності.
Ми працюємо над тим, щоб проведення кожного уроку миру зробити неповторним, цікавим, змістовним і корисним. Дякуємо за увагу. Миру і перемоги!
Все буде Україна!